Всім привіт! Мене звати Оля. У фонді Вадима Столара я займаюся комунікацією з людьми, які потребують продуктової допомоги. Щодня я спілкуюся із сотнями українців, яким необхідна підтримка, координую діяльність наших волонтерів, формую накладні та логістику, щоб посилки отримали ті, хто цього справді потребує. Зараз наша команда працює майже цілодобово, щоб опрацювати попередні запити українців, а їх вже понад 20 тисяч. Чим більше ми публікуємо нових звітів про роздачу продуктів, тим більше людей пишуть з проханням про допомогу. Ми не можемо приймати нові заявки, поки не відреагуємо на запити людей, які зареєструвалися раніше. Ми розуміємо, що мільйонам українцям потрібна допомога, і щойно матимемо таку змогу, ми відразу відкриємо нову реєстрацію та приїдемо в нові регіони. Якби ми мали змогу, ми б допомогли усім, хто цього потребує, але наразі це фізично неможливо. Дякуємо вам за розуміння. Слідкуйте за нашою сторінкою та дочекайтесь нової реєстрації на отримання допомоги.